Житомир, футбольний клуб «Лісне», місто Київ.
Панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Полісся», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч другого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2025-2026 років. На нас, я впевнений, очікує цікавий матч, зокрема, і враховуючи останні результати цих команд. Вони стартували минулого тижня. Полісся-2 здобуло перемогу над Скалою 19-11, тоді як Лісне обіграло Атлет з рахунком 3-0. Лісне дебютує у професіоналах цього сезону. Весь сезон буде для них фактично дебютним. Стартовий історичний матч провели, здобули переконливу перемогу в такому собі дербі. І от зустрічаються з Поліссям 2 УПЛ.
57 номер Михайло Раско.
А можливо, вони будуть і на полі безпосередньо.
Номер 70 Джері Йока.
Хороша атака. Розвели м'яч з одного флангу на інший. Удар по воротах!
Номер 52 Артем Грохольський.
Рятує команду Кравцов. Юрченком. Іншими класними футболістами зараз в атаці Лісне. Удар по воротах! Спритності футболістів в атаці. Зараз хороше переведення. Корнійчук з м'ячем. Корнійчук подає на дальню. Корнійчук. Немає удару по воротах. Боротьба триває. Підбирання. І удар ще один! Хороший удар. Ах, суперників Лісного в даному випадку. Зараз дивимося за атакою. Подача на дальню, скидка і завершальний удар. Так от, пас заключну третину проходить. Тиск хороший, хороша нагода. І 1-0! На 14-й хвилині. Йока. Класно розіграли, класно протиснули.
Гол забив Джері Йока, номер 70.
Джері Йока забиває третій гол у другому матчі.
Рахунок матчу стає 1-0 на користь команди «Полісся-2».
Виконує класний кульбіт. Дивимося ще раз, ну, нам покажуть, я впевнений, ось зараз. Select Brilliant Super – офіційний м'яч змагань ПФЛ сезону 2025-2026 років. Не проходить передачу до штрафного. Тут більше гравців Лісного вийшло в атаку і просить передачу. Корнійчук отримав її. Йде до штрафного, подає до воріт і падіння. Арбітр показував, що не фіксуватиме фол. Подача. Перехоплення і в атаці Полісся-2. Скидка. Удар, рикошет! І м'яч летить над поперечиною.
Знову дають супернику грати біля своїх воріт футболісти Полісся-2. Абсолютно недоречний ризик. І подивіться, який момент! 1-1. Не зрозумів я, чому так сталося. Причому я буквально хвилину чи дві назад сказав, що почали припускатися неприпустимого футболісти Полісся-2, і от які дорогі наслідки отримують вони. Один раз дозволили подібне, другий раз дозволили подібне, третій раз обрізалися. По-моєму, це був Борел, і все, і навіть меншість чомусь була гравців Полісся-2 в обороні.
Гол забив Сергій Рибалка, номер 17. Рахунок матчу стає 1-1.
З нічого забиває Лісне у цьому моменті. І подивіться, до чого призводить ситуація. Другий гол, з нічого знову пропускає Полісся-2. Оце вам все стрімко перевернулося. Оце все стрімко перевернулося до гори дригом для житомирян. Що сталося з ними, не зрозуміло. 1-2 рахунок. Від вас вподобайка за такий результативний відтинок гри з боку Лісного. Подивіться. Подача на дальню. Скидка. Подивіться, ще момент у Лісного. Здалося в динаміці, арбітр не фіксує. Цей матч, до речі, відкриває програму другого туру у цій групі, групі А. Момент у Полісся-2. Удар вище воріт. Я значу, що в першу подача. Боротьба в повітрі. Небезпечно було. М'яч у сітці воріт. Як же так? Не зараховують його через офсайд, наскільки я розумію. Момент Йока! Йока забиває 2-2. І теж нічого вдається відзначитися. Йока відзначається дублем, і ось цей його настрій не може не подобатися.
Рахунок матчу стає 2-2.
Хапає м'яч і швидко несе його до центру поля та показував партнера.
Гол забив Джері Йока, номер 70.
Мовляв, давайте радіти будемо потім. Давайте грати. Микитюк все блискуче зробив. Ривок Микитюка в підбиранні. Борел натискав на суперника, Микитюк підхопив. Ні, навіть не Борел, а Раско. Раско пішов у відбір. Микитюк підхопив, відіграв на Йоку, і той блискуче завершив. Йока розкривається як хороший бомбардир. І знову ми... І якнайшвидше все минеться.
Але пишуть про його потенційну загрозу балістики. Тому якщо ви в областях, де оголошено повітряну тривогу, будь ласка, пройдіть в укриття. А тим часом Лісне залишається в меншості. Пряма червона картка футболісту команди гостей. Емоційно сприймає він. І бачили, що Гришкевич підбадьорив суперника в Ютубі епізод, що призвів до вилучення. Момент тим часом у житомирян. Вони в більшості, вони відчули присмак крові, справжні вовки йдуть вперед. Подача! Удар! Так от, щодо вилучення, озвучених вам, йдуть в атаку гості. І молодці. Створюють момент, що ж тут сказати. Показують солідний, гідний момент, створюють відповідний. Лісне після паузи виконує подачу. Ух, який момент небезпечний! І поєдинок завершується з рахунком 1-1. Дмитро Безклейний вивів олександрійців вперед на 5-й хвилині, і Валентин Овчарук забив на 27-й. Удар по воротах забирає голкіпер. І ні. В атаці Лісне, ну ви знаєте, <laughs> зовсім всупереч моїх словах відбувається гра. Момент який! Я говорив, що Лісне не буде атакувати. Богдан Коваленко вийде і Максим Грищенко. В атаці Лісне. Низом передача. Хороший момент. Є ширина. Є навіс! Удар! Мали чудові кар'єри, і команда впевнено стоїть на ногах, як на мене. Солідно виглядають гравці Лісного. Удар по воротах, поперечку м'яч влучає. Бачу до штрафного в боротьбу. Скидка. Напрошується удар. Прорив. І удар блокується. Добивання Йоки. Блокується ще добивання повз ворота. Це у стінці. Олександр Насонов. Хто, на вашу думку, найкращий гравець цього протистояння? Напишіть у коментарях. Цікаво буде дізнатися. Остання хвилина пішла. Кутовий виконано. Скидка. Удар! Це передача. Скидка ще одна, а тепер удару немає.
Все. Фінальний свисток лунає, нічия 2-2.
І з рахунком 2-2 завершився матч другого туру між командами Полісся-2 Житомир, Лісне Київ.
Джері Йока на 14-й хвилині вивів Полісся 2 вперед. На 33-й Сергій Рибалка рахунок зрівняв. На 34-й Олександр Калінін вивів уперед вже Лісне.
Два м'ячі в складі команди Полісся-2 провів Джері Йока.
На 50-й Едвард Кобак отримав червону картку і залишилися кияни в меншості.
Дякуємо за підтримку. До зустрічі, до нових зустрічей на нашому стадіоні.
А на 48-й перед тим за 2 хвилини до того Джері Йока зрівняв рахунок. Далі нічийна гра і нічийний підсумок.
Доброго дня, Олександр Дмитрович. Сьогоднішній матч – це зустріч двох лідерів турнірної таблиці. Як вам гра вашої команди в такій напруженій боротьбі?
Ну, поки що про лідерство зарано говорити, але ми розуміємо, що грали, напевно, з фаворитом другої ліги. Добре організована команда, така бойова безкомпромісна гра вийшла з моментами гольовими в обидві сторони. Ну і якщо далі будете питати, то ясно, що червона картка дещо змінила хід гри. І в другому таймі ми в основному захищалися, було декілька небезпечних контратак. І по тому, як розгорталися події, можна сказати, що знайшли один заліковий бал, а не втратили два.
Якщо дивитися по результатам вашої команди, це було вилучення одного із ключових гравців, так?
Ну, так, він ключовий гравець, судячи з ігор на зборах і по першому туру. Ну, але таке відвертий фол. Добре, що не травмував гравця, але дав привід, щоб заробити червону картку.
Дякую.
Дякую.
Олексію, сьогодні була важка гра, але команда проявила характер і змогла вирвати нічию. Які емоції після фінального свистка?
Мені здається, це більше втрачені два, ніж зароблене одне. Команда грала дуже добре до першого забитого голу. Потім ми чомусь зупинились, не знаю чому. Але в перерві тренер дав чіткі настанови, ми забили швидкий гол, це нам допомогло повернутися в гру. І ми, я вважаю, награли на перемогу, повинні були забивати, в нас були моменти, не давали команді суперника вийти зі своєї половини.
Сьогоднішній суперник мав у складі гравців з хорошим футбольним бекграундом. Важко було протистояти проти таких опонентів?
Ну, не зовсім, але було видно, що це дуже досвідчені гравці. Коли потрібно було, вони брали паузи, коли потрібно, грали швидко. Видно, що вони виділяються своєю майстерністю і футбольним інтелектом. Але я вважаю, що ми з ними впорались.
Після вилучення у суперника гравця їхньої команди це якось більше додало мотивації, типу, додали в активності?
Я думаю, так, це трохи підбадьорило команду, особливо ми забили гол, гравець отримав червону картку, і ми всі вірили до останнього, що ми зможемо заробити три очки в цьому матчі.
Дякую. Доброго дня, Олександр Олександрович. Сьогодні команда проявила характер і зрівняла рахунок у другому таймі. Що стало ключовим у цій зміні ходу гри?
Добрий день. Ну, я скажу, по-перше, напевно, що ми не мали права відпускати, да, в першому таймі гру, яка давалася. Це, мабуть, не перше. А до вашого питання, я думаю, що поспілкувалися з хлопцями в перерві, поговорили, що нам <laughs> поставили акценти, бачили, вийшли заряджені і досягли то, про що ви сказали. Да, забили другий гол, але мали дожимати до цю гру, доводити до логічного кінця.
Чи повпливало на хід гри вилучення суперника?
Ну, 100% ж бачите, по такій жарі, да, там важко мати мінус одного гравця. Треба похвалити суперника, да, що дотерпіли. Як то кажуть, ну, якщо б ми свої моменти реалізували, то все по-іншому було.
Лісне має у складі футболістів з багатим ігровим досвідом. Чи довелося вам підлаштовуватись під цей фактор?
Ну, ми вчора, да, там, коли розбирали суперника, ми сказали, що хлопці є, да, які пройшли дуже, як то кажуть, мають дуже гарний досвід. Так що тут і гравці, і Рибалка грав в Лізі чемпіонів. Просто вказали на те, на що треба звернути увагу, і, в принципі, нас хвилює більше те, що ми робимо.
Попереду ще довгий сезон, але зараз бачимо, що команда добре виглядає в матчах із прямими конкурентами. Як оціните готовність колективу до боротьби за лідерство?
Дивіться, ми йдемо від гри до гри, так що у нас молода команда, хлопці мають прогресувати, це найголовніше. Потім побачимо, як все складеться.
Все, дякую.